Що робити, якщо ви подали декларацію по інвестиціям, а через рік податкова просить надати брокерські виписки в підтвердження утриманих податків в США? Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми 11 років працюємо з українцями по всьому світу, в тому числі по Україні. Подаємо звітність і допомагаємо у супроводі. Вже зовсім скоро, з 26 січня, ви зможете подавати свої річні звіти по інвестиціям за 2025 рік. І для того, щоб уникнути таких моментів, які сьогодні є у багатьох інвесторів, які подавали звітність без прикріплених брокерських виписок, ми сьогодні будемо говорити, що вам потрібно обов'язково в цьому податковому сезоні робити для того, аби податкова вас не набирала у наступному 2027 році. Якщо вам потрібна наша допомога у поданні ваших інвестиційних декларацій, будь ласка, заповніть форму нижче, і ми обов'язково вам на наступний день напишемо і погодимо час для подання вашої звітності. Тож, буквально 2 дні назад нам написав наш клієнт, що йому написала податкова про те, що потрібно надати брокерські виписки в підтвердження утримання ставки податку в США з його дивідендів. Справа в тому, що ми завжди пояснюємо інвесторам, що це ваше право прикріплювати або не прикріплювати виписки брокера. Однак, якщо ви відправляєте звітність без брокерських виписок, ну очевидно, що податкова може набрати, і шанси того, що вони наберуть, набагато вищі, і запросять брокерські виписки, тому що їм потрібно перевірити, що саме ви декларували і чи правильно ви розрахували свої податкові зобов'язання з інвестиційної діяльності. І якщо інвестор приймає рішення не прикріплювати виписки брокера, очевидно, що він розуміє ризики. Тут нічого страшного насправді немає, просто неприємний ось цей сам момент комунікації з інспекторами. Тож давайте перейдемо до цих основних трьох кроків, що потрібно робити для того, аби все у нас було в порядку на запит податкової. Перша моя порада, звісно, коли ви подаєте декларацію про майновий стан і доходи і декларуєте свою інвестиційну діяльність, прикріплюйте обов'язково ваші брокерські виписки англійською мовою. Цього достатньо, його не потрібно перекладати, тому що часто є такі випадки, де податкова просить перекласти їх на українську мову. Цього не варто робити, тому що з моменту, коли у нас почала працювати компанія декларування КІК, контрольованих іноземних компаній, на рівні держави були внесені зміни до податкового кодексу і основні документи, які підтверджують чи фінансову звітність, чи будь-яку іншу звітність, яка у нас є з-за кордону, якщо вона на англійській мові, вона не підлягає перекладу. Тому все, що у вас іде у вигляді брокерських виписок на англійській мові, цього достатньо. Якщо ви ці виписки не кріпите, майте на увазі, що нам їх все-таки потрібно буде відправити, але через рік і вже через комунікацію з податковою. Друга моя порада. Якщо цих виписок, коли ви надішлете вашому інспектору, буде недостатньо, може бути і таке, Ви можете згенерувати довідку 1042-S. Ця довідка генерується в особистому кабінеті брокера і, відповідно, показує усю інформацію утриманих податків в США стосовно вашої інвестиційної діяльності. Єдиний момент, що дуже багато коментарів від податкової, в тому числі, є індивідуальні податкові консультації, що вони не приймають 1042-S. Їм потрібна апостильована довідка, їм потрібна перекладена довідка. Це практично неможливо реалізувати в США, але я раджу її точно надавати, тому що це документ, який офіційно вам надсилає. Брокери виступають податковими агентами і всю цю інформацію окремо податковій надсилають. І якщо подивитися на цю довідку, то в секції 3 у нас є tax rate, і ви можете подивитися, яка ставка податку у вас зафіксована в частині утримань з вашої інвестиційної діяльності. Якщо там стоїть ставка 30, ви не подали форму W8BEN. Перевірте, будь ласка, і подайте. Всі, хто новачки і починають свою інвестиційну діяльність тільки зараз, особливо через Interactive Brokers, у вас це йде автоматично, тому ви одразу на старті заповнюєте форму W8BEN. Але якщо у вас стоїть ставка 30 і ви не подавали W8BEN, напишіть своєму, будь ласка, брокеру, зв'яжіться з службою підтримки, заповніть цю довідку, відправте, і у вас має стояти ставка 15. Окремо там може стояти 10, 5 і 0, звільнення від оподаткування, все залежить від конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Якщо ви змінювали свою податкову адресу, бо ви проживаєте вже в інших країнах, зверніть, будь ласка, увагу теж, яка стоїть ставка податку, tax rate, по утриманню, для того, щоб розуміти, куди вам взагалі тепер потрібно звітувати, якщо ви змінювали податкову адресу. І третя моя рекомендація – це комунікація з податковою. Вам зазвичай інспектори телефонують на ваш особистий номер телефону. Потім переходять у комунікацію через меседжери, або Telegram, або WhatsApp, або Viber. Ніхто не забороняє вам комунікувати з інспекторами особисто. Як тільки ви це будете дублювати в розділі листування з ДПС, це захистить вас від того, що документи будуть видалені з чату, і хтось раптом скаже, що, можливо, документи ми ніякі не отримували. Тому захистіть себе, будь ласка, обов'язково прикріпленням цих документів через розділ листування з ДПС. Єдиний ще момент, на який я хочу звернути увагу, перестаньте, в принципі, комунікувати через меседжер. Тобто так, ви можете надати документи, але основна комунікація має йти через офіційний лист-запит від податкової і через ваш офіційний лист-відповідь через листування з ДПС. Ось така комунікація є нормальною, правильною і на рівні інвестора тією, яка захищає ваші права. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам було корисним. Якщо є питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, діліться з друзями, ставте лайк. Це формує розуміння, що відео для вас корисні. На все добре і до зустрічі!